Привіт, друзі, всіх з 1 вересня. Сьогодні ми продовжуємо грати в GTA 5 на сервері QUANT RP. Значить, наші дії на сьогодні — це продовжити виконувати квести. Зараз у нас є квест проїхати 10 км на будь-якому транспортному засобі. Цей квест, щоб завершити, це ми його вчора почали, ми придбали будь-який транспорт в автосалоні. Да, ми його придбали, я придбав там якусь шкарабанку, я вже не пам'ятаю яку, там за 12 тисяч чи за скільки, найдешевшу. І зараз, щоб його завершити, нам треба проїхати 10 кілометрів. 10 кілометрів. Так, ну мені дуже цікаво, чи воно буде нам зараховувати, смотря дивлячись, скільки ми проїдемо. Добре, будемо їхати у якомусь напрямку. Поїдемо по об'їзній трасі. От наскільки я зрозумів, об'їзна траса вокруг нашого міста Лос-Сантос — це приблизно 5 кілометрів. Ну, тобто це нам потрібно з таким урахуванням проїхати 10 кілометрів, і ми виконаємо цей квест. Зараз трошечки проїдемось і подивимося, чи зарахувало хоч один кілометр нам. Проїхати, ну написано ж, проїхати 10 кілометрів. А, да, все успішно. Прогрес завдання 1 з 10. То ми, коротше, їдемо собі, катаємося. Я хотів би включити музичку, але я не знаю, щоб нас TikTok не заблокував. Я не сильно горю бажанням це робити. Да, ще скажіть, друзі, будь ласка, де можна скачати нормальний Sony Vegas Pro чи Magix Pro, чи або якусь іншу дуже добру програму для монтажа відео саме на Windows. Бо, як ви можете бачити, я відео майже не то що майже, я взагалі не монтую, в мене воно одним кадром цілим, тому що якби комп'ютер дозволяє, я можу без проблем це все рендерити, там мінімальні базові моменти я знаю в монтажі відео, але я не знаю, не можу нормально скачати Vegas Pro. Чомусь або вірус якийсь, або ще щось, або взагалі не скачується. І не можу я це зробити. Ой ж, блін, я забувся, друзі. Мені треба поїсти, випити водички. Да, бо в мене щось малувато здоров'я. Нам саме головне — це ніде не врізатися, бо буде поганенько. Прогрес завдання 3 з 10.
Зараз у нас 1 вересня, всі дітки, студенти пішли в школу, там з вчителями. Ні, ну в принципі зараз у нас без 15 5 вечора. Усі вже, навірно, з пивком сидять за столом, чи там дома пишуть домашнє завдання на завтра. І ми бачимо все одно онлайн 1160 людей. Доволі приємно. Увечері, думаю, ще більше або менше буде. Подивимося. Мені дуже, кстати, сподобалось на цьому сервері грати. Дуже прикольна аудиторія, різноманітні тут є функції і тому подобне. Да, у нас зараз третій рівень, потрохи давайте вже докачаємо до четвертого рівня. І можна буде, хоча вже по ідеї можна і вступати в фракцію з третього рівня, наскільки я пам'ятаю. А з другого не впевнений, але з третього можна, так. Зараз у нас в Миколаєві дощик, мені так добре сидиться під вікном, прям вообще. Була би така погодка у GTA-шечки, ще трошечки пасмурно, було б вообще чотенько. Ще я би вам сказав, чого я хотів би монтувати відео. Ну, по-перше, усі нормальні відео, люди, які знімають, вони монтують відео. По-друге, я би через цей застосунок, там Vegas Pro, як мінімум, я знаю, я міг би трошечки редагувати якість записі голосу. Тобто в мене зараз ви чуєте голос доволі таки якісно чутно, але можна чути посторонні шуми або вулицю, бо в мене відкрите вікно, або от я мишкою клацаю, ви чуєте мою мишку, там, клавіатуру і тому подібне. Хоча я закритий в комнаті сижу просто біля вікна. Тож для цього мені було би бажано, звичайно ж, редагувати якось своє відео, монтувати. Я би зміг, ну, якість я не покращу, якість, я думаю, і так дуже гарна. Я і так знімаю це відео і викладаю це відео у 120 кадрів в секунду. Ну, звичайно ж, YouTube підтримує там максимум 60 кадрів, воно зменшує з 120 до 60 кадрів. Але відео знімаю у 2К роздільній здатності, це у нас 1440p, 120 кадрів в секунду. І TikTok, в принципі, наскільки я знаю, бачив, можна туди навіть завантажувати відео вплоть до 4К. Да. Тож, як є, так і є.
Бо на 2К моніторі, якщо увімкнути 1080p, тобто звичайне Full HD, картинка буде неякісною і мильною. Да, наш FPS підніметься, бо, звичайно ж, розширення наше зменшиться, навантаження на комп'ютер такого не буде, але все ж таки буде неприємно грати. Так що, ну от ми заїхали у місто, і у нас вже моментом було 100-120 кадрів в секунду. Нам ще 1 кілометр залишилось проїхати, і ми можемо цей квест вже завершити. От ми заїжджаємо в центр міста, заїхали в центр міста, отримали 7 тисяч доларів. Прийняти. Нажимаємо М, забрати нагороду. Успішна нагорода. Добре. Подивимось, що ми ще можемо зробити. Отримати ліцензію на польоти, спрага, випити 15 разів з вендингових апаратів. Почати квест. Це все добре, але де нам знайти вендинговий апарат? Чесно кажучи, я не знаю, але я підозрюю, що вендинговий апарат може знаходитись десь біля лікарень, поліції, спавну якомусь, як мінімум. Це у нас центр міста. Наприклад, вот у нас є банк рядышком. Тут немає вендингового апарата. Де нам його знайти? Але я коли не проходив квести, я бачив багато вендингових апаратів. Наприклад, я не знаю, давайте що, на заправку заїдемо, подивимося. Подивимося, цікаво ж, друзі. Подивимося зараз. Ще в мене є як варіант, я думав, записувати відео на комп'ютер, скидувати файлом самому собі у Телеграмі, аби не втрачати якість відео, скачувати з телефону на айфону, там, який в мене 13 Pro, і це вручну на айфоні далі продовжувати монтувати. Але все ж, це стільки я часу буду гаяти, що просто, ну, немає слів. Це прям дуже-дуже довго. Давайте от зайдемо сюди. Подивимося, можливо, тут у нас є вендинговий апарат. Двигун заглушений. Оце вендинговий апарат, да? Це не вендинговий апарат. На жаль. Тож, я не, мабуть, що цей квест буду відміняти і потім якось займемося в інших серіях. Всім дякую за перегляд, чекайте нової серії. До побачення!